У Чернігові відзначали Івана Купала. До дві тисячі двадцять третього року Івана Купала традиційно відзначали в ніч проти сьомого липня. Проте після переходу на новоюліанський календар дата змістилася. Тепер святкування припадає на ніч з двадцять третього на двадцять четверте червня. Це також ближче до літнього сонцестояння, коли день найдовший, а ніч найкоротша. Дійство проходило на галявині між Золотим берегом та міським парком. На галявині всіх пригощали кашею та напоями. Каша була з горішками та медом. На свято Івана Купала дівчата традиційно плетуть вінки з різноманітних польових квітів, трав та ягід, які мають символічне значення та оберігають від лихого ока.
Гучно, Чернігів! Ми дякуємо всім, хто стрибав через вогнище.
На свято Івана Купала вогнище є одним із головних та найяскравіших атрибутів, що символізує очищення, захист від зла та привернення щастя. А головною традицією є стрибки через нього. А саме зараз поставте лайк, щоб ми продовжували знімати для вас. На цьому заході також збирали донати для наших захисників. Організував це дійство єдиний мистецький простір Чернігівщини.
Що традиція купальська – пускати вінки по воді.
Потім усі разом пішли до річки Десна. По давній традиції запускали вінки на воду, загадуючи найзаповітніші бажання. Спочатку потрібно загадати заповітне бажання, а потім пустити вінок на воду на заході сонця. Якщо вінок відпливе далеко, бажання здійсниться. Якщо вінок потоне або припливе до берега, бажання не збудеться. А ви коли-небудь відзначали Івана Купала? Пишіть у коментарях. Підписуйтесь на канал Love Chernihiv, щоб не пропустити інші події.